Ми знаходимося біля укриття ліцею № 30, яке нещодавно потрапило у скандал через відео, викладене місцевим телеграм-каналом. Ми приїхали, щоб особисто розібратися у цій ситуації.
Місцевий телеграм-канал опублікував відео, яке викликало резонанс у нашому місті. На кадрах укриття ліцею № 30 з водою на підлозі, поганим освітленням і відсутністю місць для дітей. Директор ліцею стверджує, що відео, яке спричинило резонанс, було знято ще у листопаді під час ремонтних робіт у їдальні.
Це була у нас проблема в листопаді місяці, коли, вибачте, дали опалення. І у нас одночасно робилося ремонт в їдальні. Вони замінювали труби з їдальні і прямо в підвал. Не у всіх кабінетах було гарне опалення. А воно ж все сходиться у нас у підвал, ну, де зараз тимчасове укриття. Стільці ми отримали від благодійного фонду. У нас стільці є на всіх учнів, бо що їх навіть ми збирали разом з учнями і їх батьками, за що я їм дуже вдячна. Випадок той, що трапилося, ну це життя у кожного у нас вдома. І батарея може прорвати, і все. Але ми над цим питанням працювали, його ліквідували. Навіщо виставлено було вчора? Не зрозуміло.
Учитель фізкультури першим відреагував на ситуацію. Він зняв відео, яке спростовує інформацію телеграм-каналу, і одразу звернувся до його адміністратора.
Сьогоднішня дата 14 січня, 21:11. Спростуємо інформацію про те, що в нашому укритті потоп, дітки вчаться у воді.
Зв'язався з адміном цього ж телеграм-каналу. От, сказав йому, що є відповідальність нашій батьківщині за ось такі неперевірені факти і за брехню, яку от на наш заклад він оприлюднює, що треба перевіряти.
Зараз укриття знаходиться у задовільному стані, хоча воно і не є спеціалізованим, адже це адаптований підвал, пристосований для потреб безпеки. Але освітлення працює, приміщення чисте і місця вистачає всім. Жодних ознак проблем, показаних на відео, немає. Ми показали вам ситуацію з усіх боків. Вірити чи ні, вирішувати вам. Але такі випадки нагадують, наскільки важливо перевіряти інформацію, особливо в умовах сьогодення.